Сьогодні близько сьомої ранку в одному з корпусів інфекційної лікарні сталася пожежа. Зайнялося в палаті на другому поверсі семиповерхової будівлі. Пожежа забрала життя пацієнта інфекційки.
На другому поверсі в нас знаходився на лікуванні з інфекційними хворобами людина з залежністю. Це чоловік 38 років. Ну, на жаль, неодноразово з ним розмовляли, персонал слідкував за ним, але з санітарочкою було замічено, що з його палати дим, визвали пожежну безпеку на себе і почали евакуювати всіх пацієнтів. Спочатку евакуйовували другий, третій, перший поверх, до шостого, до п'ятого так не доходив дим. На жаль, той пацієнт, який знаходився в цій палаті, тобто його спасти не змогли. Вісім пацієнтів було зразу направлено в реанімацію, вона розташована в окремій будівлі, з пацієнтами все добре, їм була надана невідкладна допомога, а інші пацієнти були евакуйовані, діти до 4-ї міської лікарні, дорослі до 1-ї міської лікарні, їм підготовлені окремі приміщення, де вони будуть знаходитися і продовжувати лікування далі.
На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем було охоплено палату на другому поверсі на загальній площі 30 квадратних метрів. Пожежу було ліквідовано о 7:21. До робот залучалось 27 рятувальників та 7 одиниць пожежно-рятувальної техніки. На місці події працювали фахівці дослідно-випробувальної лабораторії для встановлення остаточної причини виникнення пожежі.